Саме так протягом трьох днів володар восьмого дану карате Пемба Таманг розпочинав у Рівному свої майстер-класи. Рівень місцевих каратистів японський майстер називає високим, втім додає, вдосконалюватись потрібно завжди.
Quality of the karate is uh, uh, sensei has been uh, teaching long time in uh,
Моя ціль – підняти рівень майстерності, хоча рівень карате тут і так хороший.
Пемба Таманг в Україні вперше. Приїхав він на запрошення місцевого майстра Віктора Сидоровича. Аби взяти участь у майстер-класі у залі четвертої спортшколи зібралось понад півсотні каратистів, причому не лише з нашої держави, але й з Литви та Польщі.
У сенсея Таманга я впервые, поэтому мне очень понравилось, очень импонирует его мощь, его динамика, его подход к людям, э, тому, как он преподает, тому, как он выкладывает материал. Уровень высокий, это радует, есть чему поучиться, и мы будем, естественно, продолжать стараться обучаться у этого человека.
Masterclass to taka grupa treningów, na której podczas tego seminarium mistrz skupia się na detalach.
Це така група тренінгів, де зосереджують увагу на деталях. Він вважає, що треба вчити і молодші групи, і таких майстрів, як ми, деталей, які впливають на загальний професіоналізм та техніку в карате.
On uważa, że karate jako całość.
Окрім участі у теоретичних та практичних заняттях, частина каратистів чи змогла підвищити свою кваліфікацію, склавши іспити на чорні паси.
З нашого ж клубу рівненського це здали на чорні паси, на перший дан здали шість чоловік, перший дан чорний пояс, і одна людина здала на третій дан. То, що почорнів у нас клуб, це дуже добре. От. І добре те, що ці результати екзаменів, ці дані реєструються в Токіо, вони реєструються в штаб-квартирі, штаб-квартирі Федерації японської шотокан карате-до.
Зупинятись на досягнутому рівненські каратисти не збираються. Для підвищення майстерності найкращі з них у травні вирушать до Японії в гості до Пемби Таманга. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».